На цьому полі буде проходити вологозарядка, де в подальшому буде висіватися озима пшениця. Встановлена дощувальна машина «VALLEY» американського виробництва. Чому ми вирішили її встановити? Тому що 3 роки поспіль Херсонська область потребує зрошення, потребує опадів. Завдяки військовій адміністрації, завдяки їхній допомозі ми потихеньку відновлюємося. І зараз буде перший старт, перший пуск цієї дощувальної машини. Для нас це велика подія, тому що цього ми чекали уже 3 роки. У нас є плани розширюватися, доставляти ще дощувальні машини. А якщо вже ставити, то точно таку саму систему VALLEY, щоб вона була, комунікувала машина з машиною, щоб вони там ходили паралельно, друг друга бачили і те інше, щоб з однією програмою працювати.
Угу.
Ви бачите, ми її навіть здвинули вліво, щоб поруч...
Угу. Ще одну, да?
Да. Щоб поруч можна було.
А просто туди труба буде, да?
Уже проведена.
Труба вже проложена ще в тому, ну, початку року.
Уже проведена. Да.
Ну.
Вже залита неподвижка.
А, ну просто тут, грубо говоря, насосна історія, да.
Насосна, да, тут, да, все, да, трансформатор все тягне, все розраховано на це.
Здоров'я бажаю! Сьогодні на полях Білозерської громади запустили систему зрошення. Це плюс 90 гектарів землі з поливом. Фермерське господарство «Восток» завершило реалізацію проєкту, розпочатого ще у 2021 році, однак через повномасштабне вторгнення його довелося відкласти. Але завдяки спільним зусиллям і підприємства, звичайно, обласної адміністрації, Херсонобленерго, сучасна дощувальна машина вже працює, тож аграрій встигне провести вологозарядку ґрунту перед посівом. І це тільки початок. У наступному році фермер планує збільшити зрошувальні площі ще близько на 100 гектарів. Дякую за роботу і важливий результат для нашої Херсонщини. Тут вообще один в один. Ну да.
Крупні ніхто не хоче брати, тільки на переробку. От хочуть всі середні і все, стоїть крупний лук просто стоїть.
Хорошо, а от на переробку куди? Ну, здавати?
Якісь консервні заводи там забирають, якісь столові, цеха там оці всі. Хто фарш робить.
Столове розбираєте.
Відбувається збір врожаю цибулі ярої. 2 тижні як збираємо, ще там, може, тиждень, днів 10 і будемо закінчувати. Врожай гарний, дякувати Богу і всім, хто приложив старання до цього. Задоволені. У нас ні одного дощу за період вегетації, можна сказати, нормального, продуктивного не було. Тому все прийшлось лити з початку там травня до початку вересня. Ми ще не до кінця не можемо підрахувати, тому що ще ж багато не зібрано, але десь там приблизно тонн 60-65 на око ми розуміємо, що є.